Христос народився, славімо Його! Христос народився, вмер на хресті за гріхи наші і воскрес. І Він буде судити світ, буде судити живих і мертвих. Сьогодні триста десятий день війни, і дві тисячі двадцять другий рік добігає свого кінця. І в цьому році було дуже багато, багато того, чого ми не хотіли. Було багато жорстокості, ми побачили, як діє неправда, як діє обман і багато героїзму. Ми не знаємо, яким буде дві тисячі двадцять третій рік, але Господь допоміг нам до цього часу, Господь допоміг Україні, і Україна переможе. Сьогодні поговоримо про те, що іроди завжди діють однаково, завжди є щось спільне в їх діяннях. Дистанційне навчання у нашого сина Остапа, і я допомагав йому виконувати завдання, і от в контрольній по музичному мистецтву було просте таке питання, що таке кобза? І, звичайно, є просте визначення в підручнику, але коли подивитися більш детально, то виявляється, у кобзи є довга історія. І шукаючи визначення, що таке кобза, разом з цим я потрапив на, на інформацію, яка називається так, що розстріляний з'їзд кобзарів або Харківська трагедія тисяча дев'ятсот тридцятого року. Що це було? дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року радянська влада скликала кобзарів України на з'їзд у Харкові в оперному театрі. І це був такий з'їзд, на якому говорилося що про те, що кобзарі мають стати частиною соціалістичної дійсності і так далі, тому подібне. І після цього їх нібито мали відправити на такий з'їзд всесоюзний у Москву. Їх погрузили в вагони, але на станції Козача Лопань їх всіх вигрузили. І оцих кобзарів разом з їх поводирями, тобто дітьми, розстріляли. Там вже були готові оці могили, вириті траншеї, і ен ка ве дисти їх просто там знищили, розстріляли. І е, от така жахлива історія. Цікаво, що коли ми в Вікіпедії шукаємо про це інформацію, то там це подається як легенда про розстріляний з'їзд кобзарів. Але зазначається, що частина, є частина людей, які переконані, що це дійсно мало місце, і роздумується, що так чи інакше, але дійсно радянська влада доклала всього, щоб знищити кобзарів. Чому? Тому що кобзарі – це носії української культури, носії історичної пам'яті, в тому числі козацьких пісень. І для радянської влади це було щось неприйнятне, тому тим чи іншим чином їх було знищено. І хтось вважає, що було знищено поступово за допомогою різних там постанов, наприклад, про те, що мають реєструватися всі, значить, музичні інструменти. Уявіть собі, всі музичні інструменти мали бути зареєстровані не менше, як, ну, так само, як зброя зараз, допустимо. І е, е, мав визначатися репертуар, тобто ти хочеш співати, але репертуар твій має бути е, визначений і так далі. Але значна частина дослідників все-таки вважає, що це не легенда, що щось таке мало місце, ця жахлива трагедія дійсно мала місце. І чому про неї немає таких писемних джерел? Тому що, по-перше, ен ка ве де знищувало свої писемні джерела, щоб не залишилось слідів. По-друге, ті, хто взнав про цю трагедію, боялись про це розповідати. Якщо хтось розповідав, знову ж таки, він міг бути звинувачений в антирадянській діяльності і е, знищений. І цікаво для мене, що коли ми думаємо про це жахливе е, подію, е, один художник намалював картину, я використав її як е, обкладку для цього відео. Не знаю, чи там все буде видно, але те, як енкаведисти знищують поводирів і тих хлопчиків, які їх водили, і там є на цій картині кобзар, який підняв хрест. Мав хрест і підняв його над собою у цю останню хвилину.
І це нагадує нам євангельську розповідь про те, як Ірод знищив немовлят. Давайте прочитаємо її. Це Матфія, другий розділ, шістнадцятий вірш. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Це жахлива подія. На цю тему є також багато картин видатних художників. Цікаво, що ліберальні дослідники Біблії схильні вважати це також легендою. Так як дехто схильний вважати легендою розстріляний з'їзд кобзарів, так дехто каже, що ну, це також легенда. Це Матвій свого роду створив такий мідраш, якби таку довільну розповідь на біблійну е, тему. І дійсно немає писемних відомостей у, е, у, у е, античних авторів, є відомості тільки у Матвія. Християни, які не є лібералами, у них немає причин, щоб не довіряти євангелисту Матвію. Так само, як і Луці. Колись Луці закидали, що він помилився в тих чи інших титулах. Потім були археологічні відкриття, які підтвердили, що саме такий титул носив римський начальник острова Мілет, наприклад. Про це можна прочитати. Тому, звичайно, християни довіряють Матвію. І для мене цікаво, що у цих історіях можна побачити паралелі. А саме те, що іроди роблять те, що виходить за межі людської загальної моралі, роблять те, що не, не має відбуватися ніколи. Але Ірод зробив це. І як я вже говорив, що це цілком вкладається в його от, характер, тому що подібних діянь зафіксованих він зробив немало, в тому числі знищення своєї дружини та е, синів. І е, коли в часи нацизму в Німеччині, націонал-соціалізму, знищували єврейських дітей і прямо цілими грузовиками їх скидали в полум'я, в розпалений такий жар. Це здавалося чимось неймовірним, так не має бути, але так було. Іроди роблять це. І Московська імперія, яка мутувала в радянську, цілком могла знищити кобзарів і дітей, які їх супроводжували, хлопців, подібним чином. І в дві тисячі двадцять другому році ми побачили, що рашистська Росія разом з Путіним, який є одним із типів антихристів, вона робить жахливі речі, в тому числі знищує дітей, в тому числі гвалтує також дітей і літніх людей. Тобто це роблять громадяни так званої Російської Федерації. Жорстокість, брехня, обман, насильство. Але за цим, за цією, здається, безкарністю і тим, що нібито вони думають, що в їхніх руках сила і влада, значить можна зробити все, що заманеться, але за цим стоїть страх. У Ірода був великий страх перед цим немовлям, яке він намагався знищити. У московитів як тоді, так і зараз є страх. Тоді був страх перед українською кобзою. Здавалось би, все, захопили Україну, більшовики перемогли, але українська кобза не давала спокою. Настільки, що потім її цілеспрямовано заборонювали, висміювали і замінювали на гармошку. Українська кобза не давала спокою, не давала українська пісня спокою, тому що вона була страшна для імперії, збудованій на неправді. Вона була страшна для цієї псевдокомуністичної брехні. І ось вони зробили це. Здається, що знищили, так само, як і Іроду здавалося. Здається, що знищили, позбулися. Але що ми знаємо? Що суд буде. Той, хто лежав у яслях, і той, хто висів на хресті, він буде судити світ. І Христос дав приклад всім своїм послідовникам для того, щоб ті, хто йде за Христом, могли протистояти різного вигляду звірам.
Давайте прочитаємо Матфія, двадцять шостий розділ, і прочитаємо шістдесят третій і шістдесят четвертий вірші. Це суд, так званий суд Синедріону, і первосвященник заклинає Ісуса. шістдесят третій вірш, двадцять шостий розділ Матфія. Але Ісус мовчав, і первосвященник сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий?» Ісус йому відповів: «Ти сказав, однак я кажу вам, відтепер ви побачите Сина Людського, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних». Ось так відповів Ісус. Після цього первосвященник роздирає свій одяг, каже, що він сказав богохульство, і вимагає смертної кари для нього. Ісус сказав більше навіть, ніж просив, ніж заклинав первосвященник. Тому що Ісус сказав, що Він є отой Син людський з сьомої голови, сьомого розділу пророка Даниїла, який на хмарах йде до того, хто сидить на престолі. Тобто той, хто на одному рівні з Богом і якому буде, буде дана влада над всіма, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних. Тобто Ісус чітко сказав, що це Він Христос, і ось Він зараз, який зв'язаний, опльований, осміяний, і проти якого вже свідчать, Він буде судити їх. І якщо Ісус є Син людський, то значить первосвященник іродіани є ті, хто разом із звіром буде вкинений в огняну ріку, згідно Даниїла сім, а в книзі Об'явлення ми читаємо про огняне озеро. Він буде судити світ. І це потрібно пам'ятати для того, щоб вистояти проти звірів. Тому що його хрест і Воскресіння показало, що останнє слово не за грубою силою, не за наглим обманом, не за вбивством і неправдою, але останнє слово за любов'ю, яка діє правдою і яка воскресає, хоча й вбита. Христос воскрес, і всі, хто довірився Йому, хто покаявся в своїх гріхах, хто в своєму серці бореться з отим іродіанством, щоб витравити себе ту закваску, закваску гордості, закваску зухвальства, закваску, закваску цинізму, і не віри в добро. Так от ті, хто йде за Ісусом, вони будуть разом з Ним. Він їх воскресить воскресінням слави. І це велика надія для всіх, хто слідує за Ним. І в цьому перемога для тих, хто протистоїть з вірою. Така перемога, яка дозволить не бути переможеними злом, не заразитися цим злом. Давайте прочитаємо в Діяннях святих апостолів в сімнадцятому розділі, як проповідував апостол Павло в Афінах. Він закликав афінян, щоб вірувати в того, кого Бог воскресив з мертвих. Давайте прочитаємо сімнадцятий розділ, тридцятий і тридцять перший вірші. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Ось так проповідував апостол Павло, і дехто почав насміхатися, глузувати, коли почув про воскресіння з мертвих, але деякі приєднались до нього і повірили, і тут записані їх імена. Бог знає імена тих, хто пішов за ним. І коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми читаємо про кінець тих всіх, хто або очолював звіра, так як, наприклад, Ірод чи кесарі римські певні, чи Гітлер, чи Путін, так і кінець тих всіх, хто був гвинтиком у цій системі звіра. Давайте в дев'ятнадцятому розділі прочитаємо дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Вище написано про того, хто на білому коні, той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Це дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Це вже інший образ. Це той самий, який лежав в яслах, який був під загрозу. Той самий, який був опльований, побитий і висів на хресті. Але тут він в образі воїна, який чинить справедливу відплату. І прочитаємо в дев'ятнадцятому розділі дев'ятнадцятий вірш. «Я побачив звіра і царів землі та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні, та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими у вогняне озеро, що горить сіркою».
Це велике попередження для тих, хто бажав подальших звершень Путіну, так як з'їзд деяких, хто називає себе баптистами, але насправді не є ними, тому що Іоанн Хреститель чи Іоанн Баптист, він докоряв Іроду. І е, інших, не будемо вже говорити про московський патріархат та головних його діячів, які якраз є, е, виконують функцію того лжепророка при е, цьому різновиді е, звіра. Це кінець одних, але є кінець і інших. Тих, хто довірився Богові, ті, хто через страждання йшли за ним, їм Бог отре кожну сльозу, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося. І коли ми читаємо в двадцять першому розділі про Єрусалим Небесний, ми там е, читаємо: «І народи ходитимуть у його світлі, й царі землі принесуть свою славу до нього, і його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця». Імперій там не буде, а народи будуть. І будуть деякі царі землі, ті, які схилилися перед Агнцем. І будуть там і немовлята з Вифлеєму, яких християнська традиція недаремно вважає першими мучениками за Христа. І будуть там і розстріляні кобзарі, які піднімали хрест над собою. Хай Господь зміцнить всіх вас, дорогі брати і сестри. Продовжимо молитися за наших воїнів, щоб Бог зберіг їх і дав їм силу, дав мудрості всім командирам, дав покаяння багатьом нашому народу, дав істинного страху Божому, Божого нашим правителям. І Христос переміг. Він народився, славімо Його. Він воскрес, і в цьому наша надія, і ті, хто з ним, будуть у славі. І будемо просити, щоб Господь допоміг нашому народу, так як Він допомагав до цих, до цього часу, і хай Його ім'я буде прославлене в серцях багатьох українців. Амінь.